Друзі, у нас погода дуже дощова, відсутність сонця, і двадцятого листопада температура повітря була мінус п'ять. Всю абсолютно ніч. Давайте пройдемось по городині, подивимося, що і як поживає.
Так виглядає горох, який постраждав від морозу.
Є стручки, які ніби не за-, не зачепив мороз. Але це ж зараз вже тимчасове явище. Все зміниться. Да? Клієнт мій, дружочок, куди тобі треба? Пішли далі покажемо в теплиці. Пішли. Ходи. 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 Чебрець себе почуває прекрасно. Стан окропу.
Теплиця після нічного морозу мінус п'ять, без укриття і без отоплення.
Огірочки, як бачите, покинули нас абсолютно. Помідорки теж самосів покинули нас. Ну, пекінська капуста то грусть печаль. Так, ще при вході мене в горшку тут росте, е, получається, тім'ян, е, розмарин і чебрець. Е, ось. Тобто вони теж себе нормально тут почувають, ніби, ну тільки потрібно поляти, щоб земля суха не була. Ось. І, в принципі, оцей салат теж йому нічого не сталося. Стан перчика. Далі у нас окріп, трішки салату, пекінська капуста. Так. І шпинат. Ну і на цьому огляд можна закінчувати.